Вітаю, шановні глядачі. Таке було відчуття, що небезпека, що оця зовнішньополітична нездарність і бажання завалити зараз всю торгівлю з союзниками і безпекові процеси з союзниками, що вона може бути з таким дуже небезпечним для нас процесом, це високою легітимністю Трампа і його адміністрації всередині країни. Тобто в 16-му, 17-му, 18-му роках до ковіду у Трампа при зниженні податкового тиску, він, до речі, борг теж збільшив, далі він його збільшить під час ковіду в перших порах, продовжать демократи. Але економіка непогано росла і ріс фондовий ринок Сполучених Штатів. І Трамп, в принципі, мав непогану таку легітимність в очах американців. Хоча, звісно, вона була на доволі низькому рівні, але було розуміло, що Трамп вміє в економіку. І от цей дисонанс міг статися цього разу, коли рушиться повністю безпекова геополітична система, а всередині більш-менш нормально. І це було б небезпечно чому? Тому що, ну, американцям звичайному, коли там почало б ці всі мита і безпекові процеси бити по самій Америці, ну, окрім відкритої якоїсь війни, ну, для нього було б незрозуміло, що це наслідки саме діяльності Трампа. Так, ну, уявіть собі, ми тут живемо, у нас починається проблема з бюджетом, тому що, наприклад, дуже дешевше основна там сировина нашого експорту. Пересічний українець, чи це якось пов'язано з урядом, чи винен, чи не винен. А, наприклад, те, що він на високих цінах не заробляв і не формував якісь запаси, і не інвестував в інші форми економіці, це треба ще пояснити, а це, можливо, робив минулий уряд, прогавлював ці можливості, а новий не винен, при ньому там пішло все донизу, і хто розбереться, як розбереться, не зрозуміло. Да? От уявіть собі, те ж саме в американців. І якісь зовнішні процеси, от тут що всередині країни робиться, мені важливо. Але останні дії адміністрації показують, що вони рухаються до активної делегітимізації всередині свого суспільства. Тобто недовіра, визнання як їх як непрофесіоналів, про це говорять багато соцопитувань, і це важливо, тому що ну, насправді ситуація надзвичайно погана. Погана в тому, що Америка слабшає, Америка дає сигнали, що можна рухатися всім, і московити, бачимо, зараз не зупиняються і ще гірше роблять. Тобто йде таке от послаблення нашого стратегічного союзника, партнера, давайте його скажемо, бо союзником вже важко його називати. Але було би ще раз, було би важко, якби вони би всередині країни трималися би гарно, а тут крінжували би назовні. А так виходить, що їхній час, коли вони перестануть себе так вести, він скорочується. Тобто я очікую, що рано, вже тепер більш ймовірно раніше, ніж пізніше, стануться цікаві процеси, які зроблять певний розворот в політиці Сполучених Штатів. І моя думка, що це буде не імпічмент, це буде не якась там відкрита, відверта ситуація, це буде такий підкилимний процес. Зараз я про це трошки, про цю логіку теж розкажу. Ну, а зараз оцей хаос тотальний, ну, от навіть от сьогодні прийшла новина, що там через своїх представників там божаться, клянуся, що Трамп залишиться в НАТО, п'ята стаття буде діяти, все буде добре. Ну, розісрався, поналякував, абсолютно експресивний. І зараз європейці вже все, вже почали ті процеси, які Америці не дуже й подобаються. Треба було ж їх простимулювати, збільшити витрати на оборону, але разом з тим не налякати і не повідкидати їх. А зробили точно отак от, по суті, що європейці, <laughs> більше того, європейці зараз на фоні того, що слова повністю розходяться з дією в Америці, вони почнуть якимось чином домовлятися з китайцями і навіть, можливо, з Московією. Ну, європейці, благо, це будуть робити, враховуючи наші інтереси. І це, ну, більш очевидно. Вони можуть там робити певні повільні кроки щодо дій, так, і довго домовлятися, але точно нас там зливати повністю вони не збираються. От. Тобто, виходить, що американці перемудрили. І перемудрили ззовні, і всередині країни. Тому що цей серйозний скандал, коли вони казали, що нічого секретного вони не видавали, і потім ще друга стаття The Atlantic, де там пояснюється, хто буде бити, як, коли, в якій годині. Це катастрофа, це в месенджерах секретна інформація надається, пов'язана з зовнішніми воєнними операціями Сполучених Штатів Америки. І до цього вже центр повністю рухався від трампістів. А <laughs> тепер точно буде ще гірше. Звісно, тут накладається, ми говорили тут вже не раз, ситуація з демократичною партією, яка дотепер не може центруватися. Зараз там активно діє Берні Сандерс, Окасіо Кортес і всяка ця фігня, часто прогресивна, ну, Берні він такий з класичних ліваків, Оказія там вона більш така прогресивна. Але суть яка, що демократи, вони поки що не виглядають тою силою, яка швиденько може нормально все вирішити. Виходить, що делегітимізовані демократи і делегітимізуються республіканці. Але республіканцям йти треба до вибори. Я думаю, що логіка буде яка? Що мага частина при Трампі буде попускатися і відходити від самого тіла. Так чи інакше будуть з'являтися більш такі виважені особи. Це так чи інакше будуть в перемовинах, в позиції Конгресу, в позиціях республіканської партії, всередині будуть серйозні підніматися голоси поміркованих більш республіканців. І в якийсь момент оця вся шайка «Я і молода команда», яка, до речі, зараз себе добре делегітимізувала в очах Трампа, ми маємо завжди пам'ятати, що в всіх розмовах по хуситах В Сігналі. Та ж, по суті, що Венс, що Хегсет це показало, що вони сумніваються в певних цілях і діях самого Трампа. І Фредович, ну, він може це добре запам'ятати. От. Я думаю, що не буде ніякого імпічменту, буде заміна головних дійових осіб, більш на поміркованих, більш на базованих, і що весь цей цирк, який зараз відбувається, він буде більш-менш заспокоєний десь на літо, осінь. І я думаю, що дуже великим союзником Сполучені Штати нам не стануть, але будуть діяти себе більш помірковано, ніж зараз вони себе ведуть. Нам найголовніше – це співпрацювати з Європою і входити в безпекові системи процеси Європи. Благо Мерц зараз прокидає активно Німеччину. От Макрон зараз, нарешті там Франція почала теж виділяти гроші, бо вона трошки задніх пасла. 2 мільярди – це хороша сума від Франції додаткової допомоги. От, але мені здається, що США трошечки збавить обороти, трошки заспокоїться і буде розуміти, що з Україною багато чого пов'язано. Пов'язано питання розповсюдження ядерної зброї у випадку, якщо нас зливають, пов'язано питання безпеки Європи, пов'язано питання з Тайванем, багато чого пов'язано, і ці речі прийдеться враховувати адміністрації США, тому що вони нахрапом не взяли все. Як і питання внутрішні електоральні, так і зовнішні, те, що думають союзники. І я думаю, що США будуть більш зговорчиві, більш заспокояться, але я думаю, взагалі по Московії теж вони заспокояться і перестануть вірити в швидкий розворот і таке інше. Але це буде відбуватися все поступово заміною гравців навколо Трампа. Слідкуємо. Я думаю, що вікно такого нахрапу в питаннях всіх там зовнішніх інших, воно вже закривається, але остаточно закриється десь в червні-липні, влітку. І далі буде розмова йти іншим чином. Ну, вже Трамп визнає, що Московія не хоче ніякого миру і затягує процес. Власне, молода команда себе максимально дискредитує, стає таким баластом, ще раз зазначу, не тільки для Трампа, а для республіканської партії, які треба вигравати в Конгресі в двох палатах. А без них Трамп не буде діючим ефективним президентом, треба домовлятися. Тож ситуація складна, але так чи інакше вона буде вирішена. Я не буду там прогнозувати, що буде далі з Конгресом, скоріше за все, там демократи все ж таки зайдуть, тому що мова більш така цілісна система щодо партії, вона більш впливає на президентські вибори, а на їхній конгрес там впливає, хто як в округах себе веде і яким чином, і якщо там більшість демократів будуть себе більш адекватніше вести і критикувати нормально Трампа, в принципі, вони і маг-активістів, вони можуть взяти дві палати. От. Тоді вже взагалі Трампу буде важкувато.
Ну, от, але не факт, що одразу дві, але, певно, відкотити ситуацію вони зможуть. От, в них будуть, точніше так, в них будуть такі великі кількість аргументів, інструментарію, аби бити по представникам від республіканської партії. Республіканська партія має це розуміти і діяти, і працювати з МАГА, і з Фредовичем, і зі всіма, тому що вибори треба вигравати. А там же, хто там буде президентом наступним, це вже окрема розмова. Зараз я так далеко дивитися не можу, інструментарію мало, і ми не знаємо, що на що вплине. Я кажу, в принципі, на той горизонт, який ми можемо зараз більш-менш помацати, побачити. От. Ну, ймовірність того, що Трампа зроблять більш поміркованим через його бажання, небажання, дуже велика. Тому що так крінжувати у всіх сторонах, ну, я не знаю, скільки можна вже. Все ж таки, Сполучені Штати не та країна, де це можна робити вічно. Бо ми трошки були, розумієте, під впливом цього медового місяця, так? Там багато хто давав можливість діяти, окей, ти став президентом, будь ласка, покажи, що ти хочеш. І от зараз от скоро 100 днів завершується, і тоді почнеться нормально давіть начнуть Трампа зі всіх сторін. Ну, ми бачимо вже навіть там, коли були перемовини, обговорення національної безпеки, навіть республіканці питали, що ви, хто ви, що це за переписки, представники, так, республіканської партії, конгресмени, що там з Україною, тобто вже потроху, потроху вони публічно виходять, воно навіть буде електорально, буде бачити суспільство, що МАГА взагалі неадекватні відбиті, і тоді вже більш така поміркована частина республіканської партії, яка нікуди не дівалась, от вона почне брати своє слово і прийдеться адміністрації США на це так чи інакше впливати. Тобто я кажу більш про процеси всередині республіканської партії, тому що говорити про те, що там демократи будуть отримувати більше рейтингу, теж не дуже, тому що знову це окрема розмова, у нас є відео на каналі про те, як демократи не можуть наразі намацати центр і впадають в різні крайнощі. Але незалежні виборці є, центр є, і так чи інакше за нього будуть боротися. І боротися, і боротьба за нього змусить республіканську партію вставити потрохи Фредовича на місце і потрохи урівноважувати ситуацію. От така от історія, друзі. Тримайтеся, і мені здається, все буде добре. Лише нам треба... Ну, як сказав, треба триматися. Як сказав мій там один хороший знайомий, для нас, нам повезло, що демократи нас, адміністрація Байдена, серйозно, от вона наситила нас спроможностями озброєння. І у нас був певний лаг, як мінімум, до літа, до середини літа по багатьох озброєннях. Взагалі в нас і більше там, і різних. Але, грубо кажучи, ну там були розмови, та, що там чи на півроку вперед снаряди, там таке, ну, це публічна інформація.
Кількість ніхто не каже, але кажуть, що Україну, в принципі, наситили зброєю. Так? От. І виходить, що цей скандал і оцей от рвіння Трампа пошвидше, воно добре, що з'явилось раніше, ніж пізніше. От що я хотів сказати. Тобто оцей процес максимального такого от запалу, який так чи інакше стухне, він і тиску на нас відбувається, коли у нас ще є спроможності козиря, як казав Фредович. Вони у нас були, нам їх дали, у нас свої козиря є. У нас є козиря, яким нам дали перед приходом Фредовича. І, в принципі, якби вони би влітку, там, наприклад, коли у нас деякі там могли озброєння зменшитися, там, поки там знайдуть поставки інші європейці, якби вони влітку це все почалось, було б справді гірше. А зараз не так все і погано. У нас є можливості стримано казати ні там, де ні, тому що ми на певному лазі часу не так залежимо від Сполучених Штатів, як вони там нам придумали. А якщо ще Європа прокинеться, то й взагалі її можна буде не залежати. Отакі думки, от такі зараз процеси відбуваються. Будемо дивитися, що далі. Як висновок, звісно, остаточний. Як звісно, погано, що Америка слабне, що вона випадає з багатьох таких от, ну, зі строю виходить, санкційного строю, так, іншого, це там все погірше відбувається. Але ще раз, якби у них було би все добре всередині країни, і отак було би зовні такий от крінж геополітичний, було б набагато довше і гірше цей би тиск. А так вони вимушені вже здавати позиції по своєму зовнішньому тиску, і по внутрішніх питаннях вони теж починають вже втрачати довіру. І це краще, ніж би це був би вічний Трамп, розумієте? Або трампізм, мага-активізм і таке інше. Спостерігаємо отаку консервативну трансформацію, поворот цей, я думаю, я і очікую. Мені здається, шанси на те, що я зараз сказав, дуже високі. Будемо спостерігати. Тримайтеся, всім гарного дня.